Українська повстанська армія була неймовірно організована. Багато істориків вивчали і продовжують вивчати УПА як ідеальний приклад підпільної організації. Тут були чітка структура із субординацією, розклад і жорстка дисципліна. З вересня 1943 до червня 1945 року в УПА існувала військово-польова жандармерія, яка стежила за дисципліною та порядком у повстанських відділах, боролась з ворожою агентурою та дезертирами, злочинами проти мирного населення. Вона мала повноваження затримувати, проводити слідчі дії та карати, включно зі смертною карою. До категорії злочинів, за які передбачалася смертна кара, належали дезертирство, видача військової таємниці, втрата зброї, поширення паніки, крадіжка, зловживання по відношенню до мирного населення, надмірне вживання алкоголю, невиконання наказів командирів.